Вітаю глядачів каналу Games UA. Сьогодні гарна новина для всіх українських сталкерів. Адже нарешті вийшла нова українська локалізація до моду під назвою ADVENTURES series Епізод 1 Підстава. Українська локалізація була розроблена YouTube каналом Alex Games UA. Технічна сторона. Мод вийшов у 2022 році на платформі Тіні Чорнобиля 1.3.06. Посилання на завантаження модифікації є нижче в описі відео. Зараз я розповім детальніше про модифікацію, а ви тим часом підписуйтеся на канал, ставте подобайки. І це допоможе підтримати український проект та вихід нових українських локалізацій. Також пишіть коментарі, які б ще локалізації ви б хотіли бачити на каналі. Щодо опису. Тривалість проходження невелика, приблизно 3-4 години, нараховує 56 досить швидких у виконанні квестів, без жодних витрат часу на другорядні задачі. Подорож стосуватиметься усіх оригінальних локацій Тіні Чорнобиля. Сюжет гри відбувається на альтернативній землі під назвою 228-D, на якій могутні корпорації проводили досліди з простором і континуумом, внаслідок чого стався великий розкол, і на землю через портали ринули монстри з паралельного світу. Після закриття порталів і зачистки монстрів на землі залишились так звані легендарні скарбниці, на пошуки яких і вирушили шукачі пригод з усіх куточків планети, і серед них дрібний бандит і шахрай Павло Римський, головний герой епізоду 1, що працює на Сидоровича, такого ж жадібного і нахабного, як і в нашій реальності. Встановлення локалізації просте. Необхідно встановити гру Тінь Чорнобиля версію 1.3.06 російську версію. На українській локалізація буде працювати криво. Далі завантажити і розпакувати архів, у якому міститься вже локалізований мод. Скопіювати файли і папки з архіву у папки з грою, замінюючи при співпадінні імен. В разі відсутності ярлика запускати через файл XR Engine у папці bin. Тож підписуйтеся на канал, ставте подобайки. Це допоможе розвивати український проект, створювати нові українські локалізації і не пропустите багато цікавого контенту. З вами був Алекс, канал Games UA. Удачі, сталкери!